Ес Бе У прийшла з обшуками до чиновників Міноборони та менеджерів Львівського арсеналу. Їх підозрюють у розкраданні майже півтора мільярда гривень на закупівлі снарядів для Зе Се У. Серед затриманих – екс-чиновник Міноборони, затриманий при спробі втечі з України на пункті перетину кордону, нинішній керівник Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони, директор та заступник директора фірми, яка фігурує у контрактах, член наглядової ради підприємства, зареєстрованого у Словаччині. Серед фігурантів Олександр Лієв, який був керівником Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони. За інформацією військового кореспондента Андрія Цаплієнка, саме Лієва затримали на кордоні. Також обшуки пройшли і в нинішнього керівника цього департаменту Томаса Накхура і керівника Львівського арсеналу Юрія Збітнєва.
Зловмисники намагалися вкрасти майже півтора мільярди бюджетних гривень на придбанні сто тисяч мінометних пострілів для Зе Се У. За даними слідства, у серпні дві тисячі двадцять другого року чиновники уклали контракт на закупівлю оптової партії артснарядів з постачальником озброєнь «Львівський арсенал». Потім Міноборони перевело на рахунки підприємства всю суму, передбачену підписаним документом. Після одержання коштів менеджмент компанії перерахував частину грошей на баланс іноземної комерційної структури, яка мала поставити замовлені боєприпаси в Україну. Однак та не відправила жодного артснаряду до нашої держави, а отримані кошти вивела у тінь, перевівши їх на рахунки ще однієї афілійованої структури на Балканах. Решта суми від Міноборони залишилася на рахунках української компанії в одному зі столичних банків. У результаті комплексних заходів співробітники Ес Бе У задокументували схему розкрадання державних коштів та встановили всіх осіб, причетних до оборудки. Завдяки вжитим Ес Бе У заходам викрадені кошти арештовані, вирішується питання щодо їх повернення до бюджету України.
Ес Бе У затримала одного із фігурантів на спробі виїхати за межі України, тож наразі він перебуває під вартою. Питання щодо запобіжних заходів для інших фігурантів наразі вирішується. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.